Про створення комітету із контролю за діяльністю органів місцевого самоврядування вони оголосили, настав час будувати його структуру. Група представників бердичівської громадськості на чолі з головуючим Сергієм Венгриновичем намагалися схематично вималювати підрозділи, які завдаватимуть удару по злісним порушникам із тепломережі, водоканалу, ЖЕКів, виконкому тощо. Сам комітет складатиметься із двадцяти п'яти-тридцяти осіб, прогнозує пан Венгрінович, і, судячи зі всього, включатиме у себе ряд підкомітетів, які перевірятимуть фінансову діяльність відповідно кожного із вищеозначених установ. Окремо комітетчики планують створити аналітичний центр. Туди, за їхнім задумом, стікатиметься уся інформація про виявлені порушення. Після обробки свій вердикт аналітики передаватимуть нагору до комітету, а той, у свою чергу, направлятиме відповідні документи до контролюючих органів. Зрозуміло, про виявлені порушення має знати Бердичів, кажуть у комітеті, тому аналітичний центр, серед іншого, співпрацюватиме із місцевою громадою та бердичівськими ЗМІ. А щоб їхні звернення були не лише почуті, а й розглянуті на сесії міської ради, контролери збираються залучити до співпраці одного чи кількох депутатів. Структуру начебто вибудували, наступне питання – де набрати людей, кажуть у комітеті. І не просто людей, а фахівців. І не просто фахівців, а таких, котрі би працювали суто на ентузіазмі. Такі неодмінно з'являться, переконаний Сергій Венгрінович, адже йому із власних слів вже надійшла не одна пропозиція попрацювати разом. Усілякі розмови про те, комітет вони чи не комітет, та мають право на контроль чи не мають, їх не обходять, заявляє пан Венгрінович. Адже один із його головних принципів – а де, власне, прописана заборона громаді контролювати те, що їй належить. Усі бажаючі долучитися до справи контролю за тим, куди діваються бюджетні кошти і на що йдуть податки городян, можуть звертатися за телефоном нуль дев'яносто сім триста двадцять чотири десять нуль два.